Всі здоровенькі були. Всім привіт! З вами провантажаться чанки і візьму щось, що буде взяти. Загалом накопаємо, що мені треба. Зараз чуть-чуть проглючить, чаночки прогрузяться. І підемо зробимо дещо. І будемо мотати звідси. Спитаєте, чому? Ти ж казав, така чудова місцевість. І є причини. Так, вибачаюсь поки що за такий FPS, але чанки вантажуються. Ви могли побачити перед цим невеличкий відрізочок відео, мабуть, я його змонтував, а може і ні. Так от що я вам скажу. Десь зараз я знову там. Ладно, побудуємо тут. Загалом могилку собі влаштую. Знаєте що? От треба мотати звідси. Оце дуже погано. Оце так же погано, як і те, що мене зараз FPS провалюється, як кіт під сніг. Може, той плеєр треба вимкнути. Загалом збираємо манатки і валимо якнайдалі звідси. Так, таке, мабуть, це мене через плеєр тупить. Ну що ж, зачекаємо трохи. Знову всім привіт. Так, схоже, мені треба буде налаштувати розподілення оперативної пам'яті між Бандікамом і цим, і Майнкрафтом, бо хтось когось обіжає. Що ж, так. Багацько речей. Так, підемо завалимо пару ведмедів. Будемо збирати манатки. І валити звідси куди найдалі, куди найдалі. Ой, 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 вже вечеріє.
Спатоньки, спатоньки. Я сказав спатоньки, спатоньки, спатоньки. Спати, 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 спати. Ладно, яка мене Жесть. Сьогодні по одній причині я буду звідси рвати лапи. Мотати якнайдалі. Зараз я в пошуках хоч якоїсь шкіри. Вона мені дуже потрібна. Чому? Да все через знайому для вас територію, яку я перед цим показав. Скажу так. Оминайте все фіолетове, що рухається. І взагалі фіолетове. Особливо, що рухається. Взагалі, навіть не підходьте. Як побачите, відразу тікайте, не будуйтесь поряд, взагалі нічого тут. Обходьте десятою дорогою. Це. Коротше, загалом. Ви навіть уявити не можете, кого я зустрів. Шкода, що я це не записав, на це реально жесть. Ах, зараз чекаємо ці чанки. Нарешті я зрозумів, як їх знімати, щоб ці рюкзаки, щоб нічого не випало з них. Треба з зажатим шифтом їх збивати. Да. Я просто победитель по жизни. І це, надіюсь, також. Тобто полудень. Заберемо тебе, рідненького. Як же без тебе? Зараза. Що напишемо? Так, спочатку чи пишеться в мене? Ні, не пишеться. Шкода, треба буде встановити, я не знаю, плагін чи як там. Ага, і... Коли ж я окочурився? Сьогодні яке число? 18. То було, значить... Да, саме цього числа. 16-го, здається.
Я йду звідси чим подалі. Беру манатки і мотаю. Що це мене на поезію побило? Дивіться, заспівав, заспівав. Я знаю одне. Де ми будемо далеко. Я зібрав всі свої манатки і буду звідси тікати. Ух, нарешті. Овечка, на добраніч. Бе. Дякую. Музичка грає. Оце. Зараз, зараз. Да, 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 да. Слухайте, може тут поселитися? Підемо за тотемами. Це то нормально буде, га? Ну що ж, місце. Тут у нас є і свинки, і є де цукрову тростину взяти, є корови, є у нас гарбузи. І ось тут є у нас каньйон. І ще, як для магії, у нас тут є, якщо ви бачите чи ні, якийсь аспект. Тобто трошки магії є. Ну що ж, тут я і буду будуватися. Почну, да? Я знайшов нову місцину для життя. І начебто поблизу ніде немає тієї зараженої території. Знаєш, дивіться, значить я мандрую, стараюся, тікаю якнайдалі, знайшов чудове місце. Збираюся на гору і тут знову ця заражена територія, господи. Та що ж спокою мені не дає?
Вдала находка, але не знаю, що саме додає цей данж. Да, який саме мод, але... Рідкісний біом, казали вони. Він рідко зустрічається, казали вони. Ви частіше зустрінете магічний ліс, ніж цей біом, казали вони. Для вас він не буде таким проблематичним, казали вони, бо він дуже рідко зустрічається, казали вони. Угу. Блін, скільки кілометрів пройшов і знов оця довбана заражена територія. Скільки можна? Ну, цього разу то хоча б трошки легше. Так, я знайшов вже низинний біом, там трохи там далі вже й побудувався. Відійшов трошки подивитися, бачу якесь велике дерево з Таумкрафту. Глядь, а тут заражена територія. Добре, що поряд виявився магічний ліс, в якому Сілвервуд, срібне дерево. Було багацько, і слава Богу, я його нарубав. Слава Богу, що цей ліс тут є. Я Сілвервуди нарубав і поставив саджанці навколо зараженої території. Що це дає? А це дає шанс на знезараження біому. Он зараз навіть покажу. Дивіться. Magical Forest пише. Ось. Одне деревце тут виросло. І дивіться, все, бачите, вже знезаражує. Інше не дає тінту розповстися. А інше навіть почало робити біом тут магічний ліс. Так що ми рятуємо цю територію від зараження поганої енергії. О, до речі, моба новий один. Воно знайомий всім нарости. Ну, живем. Ну що ж. І навколо дому посадив небагацько сілвервуд. Якось так поперло, чогось так багато саджанців почало збиватися. Хоча, по суті, це рідко так. Ну, загалом. Тут також собі біом засіяв, так би мовити. Ось мій Ось моя хатинка. Цю територію побачив завдяки цьому дереву. Дивлюсь, о, хороше дерево. Треба тут будуватися, тим більше біом савана. Да, це версія 1.6.4 і біом савана в версії ванільній Майнкрафту немає даного біому. Зате Lots of Mobs додає даний біом. І слонів. Повернувся до мене жопою, ну-ну. То що ж, побудував я собі будиночок. Перший будиночок. Трошки далі я, мабуть, буду розбудовуватися. Уже засіяв собі їжу. Так що, в принципі, да, я тут буду починати жити. Тобто я вже почав жити. І що ще можна сказати? Та більше нічого. Ось. Всередині так. Використав оце дерево Great Wood. До речі, прикол із нього виходить м'ясо рептилії. Я не знаю, як це і чого це, але прикольно. Ось мої рюкзачки. Потроху вже бронзу зробив. Схожу в шахту. Поза серіями поназбираю ресурсів і буду вже переходити із залізного віку, тобто з бронзового в залізний. Або навпаки. Ну, загалом буду робити... Так, я навіть не знаю, як це назвати. Коротше, буду еволюціонувати. А так, з їжею, якщо подумати, от пора вже чого його ванільним методом собі їжу добувати. Це бігати, збивати, оце все, пересаджувати. Зараз трохи дерева нарубаю. Будемо займатися продвинутими агрокультурами. А то чо як лох? Так. Скільки б його не було, але вистачить. Ще візьмемо цукрової тростини. І зробимо.
Кропів. Жердинок. І будемо займатися городиною. Так. Так, отак. Так, і отак. Потім отак. І отак. І отак. І не так. Отак, да? Потім це отак. І оце отак. А потім так і так. І ось тут поставимо. І отут. Ну і старим методом потикаємо. До речі, десь там в магічному лісі я бачив корів. Треба буде їх привезти. Не завадить. Корови ніколи не завадять. Заведемо хазяйство тут. Коровки будуть, свині, вівці, курі. Все як треба. І у нас тут бур'ян. Ну, бур'ян, значить бур'ян. Ну, не все з першого. Так. Ну що ж.
Через деякий час вернусь. Ну да, якось я загрався, <laughs> і не зняв, та й тим більше час був вже пізній. Якось добував, добував руди, крафтив, морочився, дійшов до бронзи і так вийшло, що да ну ту залізну кірку, ну то те залізне кайло, да? Якось уже й бронза є, і вже начав клепати бронзові інструменти. Вони і кращі за залізні в рази, довготриваліші, якось так можна сказати. І навіть начав вже потроху <laughs> обставляти дім паровими машинами. Це у нас бойлер. Не зовсім безпечна штучка, тому що якщо прогавуєш, то він може перегрітися або пари занадто багато виготовиться і ух, немає півдому. А це пічка парова, яка працює від пару, який виготовляє бойлер. Як бачите, тут два слота, дві ячейки, господи, як же це слово, ну, згадаю, скажу. Ну, два відділення загалом. Можна не одночасно, але більше матеріалу, до два стака чогось переплавити. Огородина в мене тут вже і фарбник є блакитний, і картопелька тут, і пшеничка, все як надо. Потім ще знайшов цікавий матеріал, з якого ось будую місток. Я по нього ще прийду. Ось посадив гілею, щоб була резина. От там от вони ростуть. Ну, я їх ще покажу. Більшість дерев виросло, такі великі. Оці великі дерева я не буду зроблювати. Нехай будуть. А оці тим більше. Грейпфрути. Вони так епічно виглядають. Більше чекаю, коли розростеться оцей біом. Ну так. Тепер тут так затишно. Я, мабуть, в наступній серії або до наступної серії огорожу тут все, щоб була моя особиста територія і ніякі зарази не лізли. Слонів оставлю, слони прикольні. Ой, знали б, як я довго знімаю цю серію. Тобто серія буде недовга, але знімаю її довго.
Стільки форс-мажорів. Потім, як виявилося, у мене під домом шахти є. Саме шахти, не печери, а шахти. Тобто трохи метрів печері, там далі шахти починаються. Так що буде окрема серія присвячена. Тобто поза наступна серія або наступну серію я присвячу лазанням по тим шахтам. Потім вже скоро ніч. А я хотів показати дещо. Ну добре. Я покажу через... Зроблю паузу і повернусь до вас вранці. Що ж, знову я, уже ранок. І, в принципі, нічого там особливого і показувати. До речі, як бачите, я пропустив там, зрубуче дерево пару бревна, не бревна, обрубків загалом. Що ж хочу показати. Більшість дерев срібних повиростало, і вони активно пригнічують цей біом. Але не до кінця, і то добре, головне, що вони його не випускають за межі. Так що, може, тут щось буду й фармити. Або зроблю повітряну лабораторію, яка буде над блоками висіти. І в ній буду страшно експлуатувати магію. До речі, не подобається, що ці ще не повиростали. Вони, мабуть, поза зоною досяжності, от і не розростаються. Ну, давай, рости, рости. Спаси навколишнє середовище від зараження. Загалом і по магічному лісу ще треба буде погуляти. Подивитися там, що да як. Взагалі така цікава місцинка. Тут ще треба щось посадити.
Да, тут срібного деревця не вистачає. Бо тут і савана, і пустеля, і Арктика. Да. Це Майнкрафт. Цей біом, що додає мод з тваринами, мені подобається. Особливо пінгвіни. Балдеж яка. Так. Тим більше тут багато якихось аспектів. Таумкрафтовських. Ну що ж, буду вже завершувати цю довгу серію, як для мене. Хоча я сьогодні тільки сів знімати частину серії. Ну що, до зустрічі, до наступної серії.